У цьому відео я покажу п'ять рис обличчя, які разом створюють портрет маніпулятора. Готові дізнатися, які саме? Дивіться далі, буде цікаво. І перша риса, про яку ми будемо говорити, це щелепа. Є щелепа велика, тобто вона висока, і є маленька, тобто вона невисока і не широка. І частіше за інших маніпуляторами стають саме люди зі слабкою щелепою. Про що взагалі слабка щелепа? Еволюційно щелепа виконує бойові дії, бойові функції: атакувати, захищатися, досягати або протистояти. Іншими словами, щелепа – це наша армія. Чим більша щелепа, тим більша армія, тим більш відкрита демонстративна поведінка і тим безпечніша поведінка. Слабка щелепа – маленька армія. Йти в лобову атаку важко і безперспективно. Тому стратегія буде більш витончена і більш ефективна. Наприклад, діяти на випередження, ударити у найслабше місце та з усієї дурі, ще до того, як почнеться конфлікт, щоб гарантовано уникнути небезпечної ескалації та створити всі можливі умови для власної безпеки. Або взагалі так обіграти і обставити ситуацію, щоб взагалі унеможливити будь-яку небезпеку для себе. Саме тому люди зі слабкою щелепою більш воліють до маніпуляцій і поводять себе як сірі кардинали. І такі люди особливо часто зустрічаються в політиці. Крім того, дуже небезпечно, якщо слабка щелепа комбінується з такою рисою обличчя, як маленький ротик. На навчанні я розповідаю про багату кількість типів ротів, але тут ми подивимося лише на широкі роти і на маленькі ротики. Питання. Чому люди з маленькими ротами справжні майстри маніпуляції? Взагалі-то, ще з часів кишковопорожнинних, еволюційна задача рота – це захоплювати ресурси іззовні. І тому люди з великими ротами більш активні в захопленні цілей і більш відверті в своїх намірах. А люди з маленькими ротами концентруються на меншій кількості цілей, але на більш якісних. І оскільки ціль йде під грифом «унікальне і найкраще для мене», то і стратегія захоплення буде зважена і акуратна. Чому так? Аби не привернути непотрібної уваги та не спугнути ціль. Як то кажуть, нижче трави і тихше води. Саме тому люди з маленькими ротами є гарними маніпуляторами. Адже для них абсолютно природньо автоматично прораховувати найкращу та найефективнішу стратегію захоплення своїх цілей. Скажу вам більше, скритність маленького рота дуже підсилюється завдяки губам. І ми можемо побачити два типи губ. Тонкі губи і розвинуті губи. Але яким чином розвинуті губи підсилюють маніпулятивність слабкої щелепи і маленького рота? Еволюційна задача губ – відбраковувати те, що хоче захопити рот. Вони активно аналізують об'єкт цікавості на предмет поживності та безпечності.
По суті, губи – це тактильний рецептор. Він діє так же, як пучки пальців, але чутливіший в двісті разів. Отже, люди з розвинутими губами дуже тонко відчувають інших людей, які їх оточують. Це природні емпати, які автоматично зчитують емоції інших людей. Саме тому володарі розвинутих губ дуже тонко відчувають ситуацію і гарно розуміють, як краще поводитись в кожній конкретній ситуації. І часто за наявності слабкої щелепи і маленького рота вони проявляються як дуже гарні маніпулятори. Ще один маркер, який каже про талант до гри і маніпуляцій, це очі, а точніше певна форма очей. І мова йде про очі, які йдуть до скронь. Ось у нас скронева частина і очі, які, як у кішки, підіймаються в ці сторони. І виникає питання, чому люди з очима, що йдуть до скронь, можуть бути гарними маніпуляторами? Взагалі-то скроні відповідають за прорахунки, за лінійні прорахунки. Тобто це наш калькулятор, який постійно рахує, прораховує схеми, сценарії, алгоритми. Люди з великими скронями – це справжні ходячі калькулятори. І, можливо, ви помічали себе за активацію скроневої частини, коли задумувались над чимось складним. І чим більше людина займається прорахунком складних схем, сценаріїв, алгоритмів, формул, тим сильніше її очі йдуть на скроню. Таким людям легко прораховувати всі можливі майбутні сценарії подій і обрати для себе найвигіднішу стратегію. І саме тому такі люди можуть бути гарними маніпуляторами. Але якщо ми хочемо виявити саме брехуна, то треба дивитися на підборіддя. І мова йде про зморшку на підборідді. Ось такого типу. Чому зморшка на підборідді інформує нас, що людина каже багато неправди? І за що взагалі відповідає підборіддя? Підборіддя відповідає за вербальну комунікацію, по-простому за говоріння. В цілому зморшка на підборіддя свідчить про те, що людина багато розмовляє. Можливо, людина виступає, викладає, консультує, продає, веде телепередачі або певні заходи. Але якщо зморшка йде в нижній частині підборіддя, мова йде про те, що людина видає багато хибної інформації. Хоча іноді за цим можуть стояти і благі наміри. Оскільки зморшка на підборідді є набутою рисою, саме тому люди зі зморшкою на підборідді є по факту вже фаховими маніпуляторами, а іноді і брехунами. Наголошую, що коли ми кажемо про маніпуляторів найвищого гатунку, то мова йде про комбінацію з п'яти рис обличчя. Це слабка щелепа, це маленький ротик, це доволі розвинуті губи, особливо верхня губа, це очі, які йдуть до скронь, і це зморшка внизу підборіддя. Але якщо у людини проявляються лише окремі риси обличчя, то мова йде лише про окремі таланти або прояви характеру. Чи зустрічали ви таких людей у своєму житті?
Поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, ця інформація допоможе вам глибше бачити природу маніпуляцій, а також навчитися бачити приховані риси людей. Запрошую вас доєднатися до мого майстер-класу з фізіогноміки, де я розповідаю, як аналізувати риси обличчя, щоб зрозуміти наміри та характер людей, як визначити, хто перед вами – чесна людина чи маніпулятор, як застосувати знання з фізіогноміки для ефективної взаємодії в житті та в бізнесі. На майстер-класі ми детально розглянемо практичні приклади, щоб ви могли впевнено використовувати ці знання в повсякденному житті. Більше інформації про майстер-клас, консультації та інші послуги ви знайдете на моєму сайті. Посилання під цим відео. Підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про фізіогноміку.